Вакуумні баночки — це е, інструмент, який використовується в вакуумній терапії. Вони є різних форматів, з різних матеріалів зроблені. Сьогодні ми розкажемо саме про помпові, помпові вакуумні баночки. Я покажу на прикладі такого набору е, шести е, баночок. Насправді вони є різної кількості, є шість, є дванадцять, є тридцять два, е, є окремі. Окремі продаються до наборів, можете добирати, є цілими наборами. Я просто взяв для зразочок, щоб просто розказати, що вони собою являють і який їх принцип роботи. Наприклад, завжди в цьому наборі буде у вас така помпочка, за допомогою якої ви працюєте насос, ставляться пальчики і такий рух виконується. Перехідник, за допомогою якого ви можете взяти такий є кабель, він теж буває різної довжини, в залежності від наборів. Приєднується до цього переходника. Ви можете через, як правильно сказати, кабель, да, приєднатися до баночки того розміру, яка вас цікавить. Це один із моментів роботи, коли ви можете це зробити дистанційно і вам потрібно, щоб був якийсь простір для роботи. Або ви можете це зробити напряму, не використовуючи переходник, а зразу приєднавшись до баночки і виконавши напряму маніпуляцію, там затягуємо повітря і створюємо вакуум в самі банки. Який механізм дії такої баночки? Ми створюємо від'ємний тиск, піднімаються тканини, якщо там є спайковий процес, спаєчка розривається, також подразнюється поверхня тіла і рецептори тіла, пропріорецептори, збільшується прилив кров, ну, за рахунок розширення кровоносних судин крові в цей участок тіла. Також ми таким чином ще можемо працювати з набряками, з глибокими тканинами. Вона, рідина міжклітково піднімається під шкіру, там, де ми створюємо від'ємний тиск. І також ми можемо ще робити такі елементи, як банковий масаж. Тобто використовується для постановки банок і для е, вакуумного масажу. Так називаємо баночний масаж. Навіщо нам потрібні баночки різного розміру і різного об'єму? Це для того, щоб працювати з різними частинами тіла. В наборі, в якому у нас стоїть шість штучок, то кожного розміру по одній штучці. Якщо ви берете набор дванадцять штук, то у вас в кожної баночки по дві штучки, і ви можете працювати синхронно. Наприклад, якщо ми працюємо спиною, паравертебральна з одної сторони баночка е, такого розміру і з іншої. Якщо у вас набори там по тридцять штук, то ви можете однакового розміру поставити зразу декілька баночок для постановки. Це коли ми використовуємо постановочку. Крім того, ви можете працювати з е, такими там частинами тіла, наприклад, як сама маленька баночка, це для роботи з обличчям. Ну, звичайно, постановку на обличчя ми не робимо, бо може утворитися гематома, а ми робимо е, рухи по масажним лініям і робимо Лімфодренаж, підтяжку і так далі обличчя. Тому таким набором ви можете собі попрацювати з будь-якими частинами тіла. Для цього просто вибирайте баночку необхідного вам розміру. Я можу вам продемонструвати, як це працює. В нас, звичайно, там ідуть інструкції, але вони в таких наборах достатньо простенькі, примітивні і рідко перекладаються на українську мову. Тому нас і попросили, щоб ми зняли це відео і ви могли подивитись, як ними працювати. Зараз я попрошу когось з асистентів, да, е, лягти на стіл, і ми продемонструємо роботу саме таким типом банок. Ми не будемо зараз говорити про ефективність процедур, там, показання, протипоказання. У нас ціль навчити користуватися саме цим інструментом. Е, спочатку я вам покажу, як користуватись таким класичним методом, як банковий масаж. Для цього ми використовуємо масло. Обов'язково повинна бути масляна поверхня, для того, щоб було щільне з'єднання з тілом і баночка не відскакувала. Наприклад, ми працюємо спиною, будемо працювати паравертебрально. У нас модель тендітна, тому я не буду брати саму велику баночку, візьму другу по розміру. Це прямий варіант нанесення, без кабелю, скажімо так. Я зробив буквально декілька затягувань і все. Далі ми просто, як звичайною баночкою, робимо по тілу. Якщо мені здається, що це для нашого пацієнта слабенько, я що можу зробити? Добавити. І тут можемо там до епітехи, якщо ви використовуєте техніку до епітехи. І бачите, дуже швидко червоніє спиночка. Якщо я хочу зняти або зменшити силу тиску, у нас є клапан. Я беру цей клапан і підтягну вверх, і баночка від'єдналася все. Тобто використання достатньо просто. Один, два, повторюю, поставили. Один, два рухи для того, щоб зробити необхідний об'єм вакууму. Зробили маніпуляцію, яку ви хочете зробити. Якщо ми недостатньо, бачите, на круглій поверхні, там, де менше масла з'єднання, я можу зробити раз, два, три. Собі запам'ятали кількість, яка вам необхідна для того, щоб ваша маніпуляція виконувалась. Таким чином вона не злітає. Для того, щоб зняти, мені треба що зробити? Просто потягнути за цю червоненьку фішечку. І все, і вона знімається з тіла. Якщо ми хочемо зробити постановку банок, то, наприклад, якщо ми її робимо паравертебрально, ми ставимо баночку паралельно там хребту, той відділ, яким ми хочемо працювати, наприклад, там, з грудним відділом. Ставимо баночку. Можемо так зробити, можемо зробити це через перехідник.
Це якщо у вас там якісь відстані, заважають, чи ще якась причина, принцип той ж самий. І баночка стоїть. Зазвичай вона стоїть три-п'ять хвилин, більше потреби немає, тому що ми ще спрацьовує метод аутогемотерапії, коли у нас залишається петехії і звільняється фактор росту, що прискорює регенерацію. І знімаємо набряк з місця запалення. Тому я раджу не ставити по всій спині, а вибирати тільки зони враження. Ви можете їх знайти по скаргі пацієнта або по больовим відчуттям. Якщо у нас, наприклад, пошкоджена ротаторна манжета, я можу взяти баночку меншого розміру, наприклад, на під, підосний м'яз. Я перепрошую, у нас знявся перехідничок. Ну, то вже потім з перехідником. І ми можемо ось, ось лопаточки, сам площина м'язу, і на площину м'язу знайшли тригерну зону. До речі, можете працювати з тригерними зонами, і поставили на тригерну зону. Якщо, наприклад, ну давайте зробимо так, що ми працюємо, у нас є проблеми з ротаторною манжетою, відповідно буде елеватор лопатки або ромбовидний м'яз пошкоджений, ми поставимо на ромбовидний м'яз. І, наприклад, у нас буде надосний м'яз. Я беру ще меншу баночку в даному випадку, якраз для того, щоб ось, ось лопатки і знаходиться тут надосний м'яз. Поставили на надосний м'яз. Все, накриваємо пацієнта, чекаємо п'ять хвилин, знімаємо баночки, попереджуємо пацієнта, що після зняття баночок в нього залишиться така невеличка гематома в результаті дії і звільнення факторів росту через травмацію, мікротравмацію капілярів. Вони зазвичай, якщо не займаються самодурством і не закачують на весь об'єм баночки, я не рекомендую вам робити от такої потужності. У нас вже потерпить наш, наша модель. І я не раджу робити, скільки вистачає там банки, далі вже не смок, все, далі вже не засмокчується. Відчуття, я думаю, неприємні. По-перше, по-друге, ви зробите дуже сильну травму, і, і це буде неефективно, тому що ми хочемо зменшити е, запальний процес, а ви ще додатковою травмою збільшите його місцево. Тому я не радив. Бачите, вона потрималася одну хвилину, а в нас вже не просто епітехія, а такі точні гематоми. Якби ми протримали п'ять хвилин, це була б сплошна, достатньо потужна гематома. Е, я не думаю, що це без показу, без необхідності потрібно робити. Тим більше, якщо ми говоримо про великі вакуумні банки, які ми там сольові використовуємо, то там гематома в нижчих слоях. А тут, як би ви не користувалися, все одно це буде гематома підшкірна і просто додаткова травмація, і фасція може в результаті цієї травми далі зарубцювати, злипнутися з підшкірними структурами.
Я би не радив це вже на ваш розсуд, я вам показав просто різні техніки використання саме цих пластикових баночок, їх переваги. Переваги в тому, що легко, швидко ви це робите насосиком засмоктали, ніяких факелів не потрібно, вогню не потрібно, ніяких додаткових елементів не потрібно. Просто рух пальцями. Все. Друге, дуже легко знімаєтесь, просто потягнули за носик і знялось. Єдиний мінус – це те, що вони пластикові. Коли падає пластик, тріскається, розбивається, тому треба обережно не пошкодити їх. І, в принципі, їх достатньо гарно і легко оброблювати, тому що пластик він гладкий, він не має ніяких абразивів. Тому ви їх спочатку можете за рахунок там спирту і, звичайно, спонжу зняти жирову поверхню, для того, щоб зменшити жировий. Після цього ви миєте миючим розчином проточною водою, і після цього замочуєте в дезрозчині. І вони готові до користування. Для того, щоб ви промили все необхідне, цей е, клапан можна зняти. Тобто ви е, знімаєте цю зелену е, пимпочку, скажімо так, і клапан можна зняти, і можете ще й промити сам клапан, якщо у вас є така необхідність. Хоча він е, рідко забивається. Точно так само можна промити і замочити безпосередньо сам кабель е, в дезрозчині. І проточною водою ви його встромили в краник, і проточною водою його промили. Тобто він дуже легко обробляється, і це його велика перевага. Покази до використання банок, в даному випадку вакуумних банок, які накачуються за допомогою помпи. Справді ті ж самі, як для любої вакуумної терапії. Якщо ми говоримо про баночний, банковий масаж, то це збільшення місцевого кровообігу. Це якщо у людини порушено харчування тканини, якщо у людини лімфостаз, там, ну, порушений ток лімфи, да, і утворюються певні набряки. Якщо ми, наприклад, говоримо про масаж там грудної клітини, це дуже хороший подразнюючий і відновлюючий ефект після ну, пневмонії, бронхітів, для того, щоб поліпшити харчування і іннервацію легенів, і тим самим збільшити, прискорити відхід мокроти з легенів. Також, якщо ми говоримо про постановку банка, я вам раджу навіть робити комбіновану техніку, де ви робите постановку, наприклад, з одного боку робите постановку, з іншого робите банковий масаж. Таким чином ви ще можете е, прискорити регенерацію, відновлення тканин, і тому е, всі захворювання опорно-рухової системи дуже добре піддаються банковому масажу. Дуже добре працювати з спайковими процесами, дуже добре працюються з тригерними зонами, фасціальним укороченням і так далі. Тобто достатньо широкий аспект, в якому ви можете використовувати. Один із найліпших, мабуть, ефектів при міозитах. Дуже добре, буквально там за одну-дві процедури ви можете зняти м'язовий біль. Добре працює після фізичних навантажень, коли у нас збільшується кількість молочної кислоти, кріпатура виникає, набряки за рахунок виходу плазми крові та після великих навантажень в тканини м'які. Тобто дуже багато процесів ви можете вирішити саме з допомогою банкового масажу. Ну і, звичайно, естетика, де ви хочете зробити корекцію фігури, ви працюєте з обличчям, з шкірою, тому що прилив саме відбувається до шкіри, і в першу чергу у вас поліпшиться стан шкіри, її тургор, вигляд, якість. Тому в естетиці також достатньо активно приймається, приміняється вакуумна терапія. Даний товар, а також інші товари, і якщо ми говоримо про баночки, інші види банок, які ви можете використовувати, використовувати для вакуумної терапії, а також інші інструменти для роботи масажиста, ви можете замовити на нашій сторінці нашого інтернет-магазину «Масаж Шоп» в інстаграмі. А для того, щоб навчитись ними працювати, освоїти нові масажні техніки, підвищити свою кваліфікацію, ви можете, просто пройшовши певні семінари, майстер-класи або курси, які, про які ви можете дізнатись на нашій сторінці в інстаграмі Rehabilitation School Edu. Підпис-, підписуйтесь, слідкуйте за новими семінарами, за новинками, і ми там даємо достатньо багато інформації безкоштовно у вигляді порад, семінарів. І думаю, що для вас це буде цінно і цікаво.